Вечір п'ятниці в ефірі телеканалу ІНТБ Новини. Мене звати Тетяна Ставінська і зараз ви дізнаєтесь головні події дня. Сьогодні у випуску. Чоловік втопився, рятуючи дитину. У Тернополі завершили реконструкцію площі при вході у парк Шевченка. В перший день фестивалю «Файне місто» встановили оригінальний рекорд. Знову смерть на воді. Чоловік втопився, рятуючи хлопчика. Трагедія сталася вчора ввечері у Чорткові, на тому ж місці, де нещодавно загинули двоє людей. Правоохоронці вкотре закликають не купатися в заборонених місцях та дотримуватися правил. Зазначимо, станом на 20 липня з початку року на території Тернопільської області на водоймах загинула 21 особа. На Тернопільщині вода знову забрала життя. Трагедія сталася у четвер близько 21-ї години у Чорткові. В річці Серет 33-річний чоловік, намагаючись врятувати дитину, втопився сам.
В тому місці тече течія з двох боків річки, річка Серет. От, і вона сходиться на ямі. Яма там на той ямі вир, глибина 5 метрів. Потім за тим виром є перепад вже, де виходить вода, перепад, де можна перейти по коліна вода, розумієте? Там, значить, і на буйках, і на мосту написано, що там суворо заборонено купатися. Виїжджала місцева комісія, де будуть рекультивірувати цей берег і будуть щось робити з цією ямою, тому що там постійно є нещасні випадки.
Дев'ятирічного хлопчика, який тонув, вдалося врятувати. Під час нещасного випадку неподалік річки проходив черговий водолаз Чортківської рятувальної станції. Він і почув крик жінки з берега, яка просила допомогти.
Олександр швидко зорієнтувався і побачив, що тільки показалася голівка дитини і пішла на дно. Він, не роздіваючись, пригнув в воду, піднирнув і достав вже дитину, яка тонула, йшла на дно даної водойми. Дитина була з ознаками життя, ще дихала, тільки що нахлебалась води. Жінка почала показувати, що там ще є. Він нирнув раз, другий раз і не міг достигнути дна цієї ями.
Після чергової спроби водолазу все ж вдалося на глибині 5 метрів підняти тіло чоловіка, але, на жаль, вже без ознак життя. За інформацією правоохоронців, трагедія сталася на тому ж місці, де 11 липня потонули рибалка та 12-річний хлопчик. Правоохоронці звертаються до людей не нехтувати елементарними правилами безпеки та не купатися в недозволених місцях.
Семеро людей потрапили до лікарні внаслідок ДТП, яка трапилася сьогодні близько 11-ї години. На автодорозі Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече на Добривідському перехресті зіткнулися дві автівки марки «Пежо Експерт». У поліції повідомляють, водій сірого автомобіля виїхав з другорядної дороги на головну. Уже завершуючи проїзд перехрестя, в нього врізався синій «Пежо Експерт». В результаті удару обидва транспортних засоби знесло на праве узбіччя. Одна з легківок злетіла у поле. На момент ДТП в одному автомобілі був лише водій, в іншому, окрім кермувальника, знаходилися п'ятеро пасажирів. Усі вони звернулися за медичною допомогою. У трьох людей, в тому числі в однієї дитини, переломи. У чотирьох інших – легкі тілесні ушкодження. Триває слідство. Вчора область відвідав прем'єр-міністр України. В рамках візиту Володимир Гройсман взяв участь у форумі, присвяченому децентралізації, побував на сільськогосподарському підприємстві та веслувальному каналі, що поблизу Тернополя. Розлогіше далі.
Робочий візит прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана на Тернопільщину розпочався із форуму, присвяченого децентралізації.
Добровільне об'єднання – це тільки юридичне об'єднання в систему управління. Це ніяким чином не знищить самобутність села, його назву і так далі. Тобто сьогодні ж, бачите, села збережені і нормально живуть, але там вже стало більше грошей. Тому дуже важливо, щоб це об'єднання відбувалося саме таким, я би сказав, консенсусним шляхом, і ви побачите одразу результати. Сама головна мотивація – це ресурси і повноваження.
Про конкретні показники, які пов'язані із власними доходами громад, на форумі говорили цифрами.
Тільки по 26 громадах, які були утворені в 2015-2016 році, вони отримали зростання доходів в 4 рази більше, які склали 355 мільйонів гривень. Розширення повноважень дає конкретні можливості для реалізації делегованих повноважень, а також розширення компетенції громад щодо фінансування значної частини видатків.
Побував Володимир Гройсман також на одному із сільськогосподарських підприємств. Прем'єр-міністр підкреслив, що зараз працюють над створенням програми по підтримці невеликих фермерських господарств.
30 років назад саме з Тернопільщини розпочався всеукраїнський фермерський рух. Зараз працюємо разом над тим, щоб створити абсолютно потужну, якісну програму підтримки українського фермерства. Це означає тільки те, що ми маємо інвестувати в розвиток українського фермерства на селі, оскільки коли хтось говорить про те, що село – це тільки поле, це неправда. Село – це в першу чергу люди, і наші можливості аграрні.
Володимир Гройсман взяв також участь у закладенні капсули під будівництво водної арени «Тернопіль» неподалік обласного центру. Варто зауважити, будівництво цього веслувального каналу розпочали ще наприкінці 80-х. Він мав чимало перспектив, адже повинен був стати ареною високого рівня для проведення міжнародних змагань. Втім, об'єкт так і не здали в експлуатацію. Веслувальний канал почав занепадати. Зараз же таки вирішили збудувати потужний центр водних видів спорту. Це спільний проект, який реалізовуватимуть за кошти міського бюджету та Державного фонду регіонального розвитку.
При загальній вартості проекту 17 мільйонів гривень, майже 7 мільйонів – це будуть кошти міського бюджету. Різницю профінансує Державний фонд регіонального розвитку. За цей рік плануємо зробити цю частину дороги, встановити трибуни, встановити оглядову вишку, а в наступному році роботи продовжити. Оскільки ці кошти йдуть з Державного фонду регіонального розвитку, то по закону наступний рік ми будемо мати пріоритетне право на отримання додаткового фінансування.
Будівництво планують почати вже цьогоріч, між іншим, залучити мають намір і кошти інвесторів.
В подальшому буде вже будуватися готелі, будуть будуватися спортивні зали, тренажерні зали, буде гостиничний ресторанний комплекс для того, щоб тут можна було приїжджати спортсменам і проводити навчально-тренувальні збори.
Це буде міська школа водних видів спорту і перебуватиме вона на балансі Тернополя.
Офіс регіонального підрозділу Центру розвитку місцевого самоврядування відтепер діятиме у Тернополі на вулиці Кульчицької. Чим там займаються та які цілі ставлять перед собою – далі у сюжеті.
У Тернополі офіційно відкрили підрозділ Центру розвитку місцевого самоврядування. Він, до слова, останній із понад двох десятків таких регіональних центрів, які діють по всій Україні.
Він працює під програмою «ЮЛІТ з Європою». Це найбільша програма, яка працює сьогодні в Україні, яка займається питаннями реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Ну а простіше вона називається реформа децентралізації. В контексті цієї програми в всіх областях України створені такі центри розвитку місцевого самоврядування. Завдання їхнє, ну, звичайно, сприяти органам державної виконавчої влади і як на місцях, так і в центрі проводити цю реформу.
На Тернопільщині, розповідає Віктор Литвинчук, створено 4 десятки об'єднаних територіальних громад. Відповідно, наша область – лідер в Україні. Громадами охоплено понад 40% території Тернопілля.
Сьогодні завдання полягає в тому, щоб не тільки створювати ці громади, а забезпечити спроможність. Наші люди повинні потихеньку переходити від психології обивателя до психології господаря. Таким чином ми намагаємося і вчити ці громади, ми Ми повинні навчити їх робити стратегічні плани, ми вчимо їх робити інвестиційні проекти і найголовніше управляти цими проектами.
Завдання полягає ще й в тому, стверджує Віктор Литвинчук, щоб створити відкрите громадянське суспільство і залучити людей, які проживають в громадах, до управління державою. Між іншим, Тернопільський центр розвитку місцевого самоврядування створений у грудні минулого року і є своєрідним наступником Офісу реформ, який розпочав діяльність у 2015-му. Перш ніж переїхати в нове приміщення, центр знаходився в Білому домі.
Програма не передбачає працювати разом з владою в одному приміщенні. Ми працюємо з владою методично, організаційно, допомагаємо інформаційно і так далі. Але ми повинні знаходитися в іншому місці. Більше того, я хочу сказати, що я бачу цей центр в розвитку. Якщо ми починали з невеличких офісів реформ, то сьогодні це повинен стати потужний методичний, інформаційний і організаційний центр, який буде впливати на проведення реформ.
Наша основна мета, звичайно, це створити такі умови, щоб громади самостійно розвивалися, щоб громади, не чекаючи вказівок, чи це від уряду, чи навіть від поважної обласної державної адміністрації, а тим більше районних адміністрацій, змогли самостійно, маючи повноваження, маючи ресурси, маючи відповідальність перед тими громадянами, які їх обрали, сформували, вирішувати ці завдання, які перед ними стоять.
Знаходиться Тернопільський центр розвитку місцевого самоврядування на вулиці Кульчицької, 2А.
У Тернополі завершили реконструкцію площі біля пам'ятника Степану Бандері. Про те, які роботи там виконали та в яку суму вони обійшлись місцевому бюджету, дізнаєтеся із наступного сюжету.
Близько 3 місяців тривала реконструкція площі при вході у парк Шевченка біля пам'ятника Степану Бандері. Днями всі роботи завершили.
Загальна площа – це понад 6600 метрів квадратних. Зроблені нові пішохідні доріжки, зроблені велосипедні доріжки, повністю нове освітлення, якого на цій площі раніше не було. Також оновили сам пам'ятник Степану Бандері, оскільки вже потребував реконструкції.
Окрім того, площі газонів збільшили майже на 100 квадратних метрів та висадили 26 катальп.
Ну і крім того, звичайно, з'явилася пергола, яка має досить оригінальний вигляд, посаджений поруч з перголою виноград, який буде дуже так активно рости і бувати пергола, який створить місце для відпочинку, який створить додаткову тінь. Я думаю, що вже буквально наступного року всі тернополяни, гості міста зможуть оцінити, як покриється зеленню ця пергола.
Загальна вартість виконаних робіт – близько 8 мільйонів гривень.
Тернопіль приєднався до проекту «Прозоро продажі». Відповідну декларацію підписав сьогодні міський голова Сергій Надал.
Всі знають, що функціонує система «Прозоро закупівлі», через яку ведеться закупівля всіх необхідних товарів, робіт, послуг, що дає можливість зекономити, здешевити вартість придбання, зробити більш публічним і відкритим. Розробники зараз пропонують логічну систему, яка стосується продажу всіх тих товарів, всіх тих об'єктів, які може продавати міська рада і її органи, а також підпорядковані структурні підрозділи. Впевнений, що це дасть перше більшу відкритість влади, це дасть більшу конкуренцію на ринку, це дасть можливість залучити більше бажаючих для придбання того чи іншого об'єкту чи того чи іншого товару, відповідно може збільшити вартість продажу. Тобто це додаткове надходження до бюджету міста.
Ми дуже раді, що до нас долучилося ще одне місто. Тернопіль став другим містом, який долучився до проекту. Це класно, що місто таке передове і веде загалом Україну вперед.
Додамо, система «Прозоро продажі» стартувала в листопаді минулого року. Зі слів Олексія Соболева, за цей час вдалося здійснити продажів на 2 мільярди гривень. З початку наступного тижня у Тернополі розпочинають справжні археологічні розкопки. Хто, що і де шукатиме, вже знають наші кореспонденти і готові цією інформацією поділитися з вами.
У Тернополі одразу у трьох різних місцях розпочнуть професійні археологічні розкопки. Перші дві локації поблизу альтанки Тернопільського замку, третя неподалік обласної прокуратури біля архикатедрального собору.
Ініційовані міською радою, нашою громадською організацією City Project. Туди будуть залучені подільська археологія, вони є професійними археологами, які підписали договір з міською радою. Також громадські активісти, вже багато людей відгукнулося на наш заклик про допомогу. То звичайні люди також зможуть взяти в цьому участь і отримати якісь нові враження і досвід.
У цій археологічній розвідці візьмуть участь також і студенти історичного факультету Тернопільського педагогічного університету. Андрій Кір пояснює, у кожному із вибраних місць вже знають, що і з якою метою шукатимуть. Наприклад, біля прокуратури хочуть відкрити один із підземних ходів, який там знаходиться.
Якщо говорити про Тернопільський замок, то ми хочемо відкрити стародавні бастіони, які швидше за все там збереглися. Це потрібно для того, щоб виграти в грантовому проєкті, який подала міська рада на фінансування від Євросоюзу. Його мета полягає в тому, щоб реконструювати призамкову територію, повернути їй автентичний вигляд, той, який був, відкопати залишки старих будівель, які там швидше за все залишилися.
Розкопуватимуть все вручну.
Про глибину поки що не можемо казати, ну, орієнтуємося біля прокуратури, це приблизно 2-3 метри, ну, там вже по ситуації буде видно. А якщо говорити про замок, то шурф буде закладатися на схилі, тому там трошки і ландшафт складніший, і може получитись так, що прийдеться копати глибше.
Попередньо планують, археологічні розкопки триватимуть близько 2 тижнів. Наразі команда дослідників налічує майже півсотні осіб. Втім, обмежень немає і кожен охочий може долучитися.
Цієї суботи, 22 липня, тернопільська «Нива» на домашній арені, якою наразі для команди слугує стадіон у Вишнівці, зустрічатиме футбольний клуб «Арсенал Київщина». Як готуються до поєдинку жовто-зелені, дізнавалася наша Мар'яна Феник.
Новий сезон чемпіонату України з футболу другої ліги офіційно розпочався. По територіальному принципі команди поділили на два дивізіони. У північно-західному – обидва футбольні клуби Тернополя.
Было сделано для того, чтобы меньше денег тратить на переезды, потому что если с западной поехать на восток, это можно там полторы суток надо добираться, то есть и назад полторы суток, 3 дня выпадает неделя. Соперники, ну, в западном регионе всегда команды были хорошие. Я считаю, например, что я так обсуждал с коллегами, которые работают в восточной зоне, то в западной посильнее команды, то есть, да, в западном регионе посильнее. Ну, с чем нам придется мириться и биться, бороться, обыгрывать.
Втім, у першому матчі тернопільській «Ниві» поборотися не вдалося, гру відмінили.
Первая игра должна была быть с Черкасами 2. Это клуб, который дочерний Черкасы, который играет в первой лиге. То есть там сначала президент на себя взял обязанности тянуть две команды, но не смог, потому что город не смог предоставить плечо, подставить плечо. И таким самым образом команда снялась, то есть с чемпионата. Поэтому нам ни очки, ничего засчитываться не будет. То есть просто у нас осталось не 12 команд, а 11.
У другому турі «Нива» гратиме із «Арсеналом Київщина» з Білої Церкви. Команди зустрінуться на домашній арені тернопільського клубу, якою наразі для команди слугує стадіон у Вишнівці.
Готовимся в обычном режиме. Соперник «Арсенал Белая Церковь». В команде там тоже есть некоторые проблемы. Они там собираются, не собираются. Тоже была такая информация, что они могут не приехать к нам, потому что тоже с финансированием были проблемы. Но за 2 дня вот, буквально нам сказали, что команда живая, то есть они собираются ехать, и мы в Вишневцах будем проводить этот матч. Она будет на новом стадионе. Естественно, нам хотелось бы, мы называемся «Нива Тернополь», нам хотелось бы матчи проводить в Тернополе.
І попри певні труднощі київської команди, наставник жовто-зелених запевняє, суперника недооцінювати не варто.
Арсенал Киевщина – это Белая Церковь, да, то есть у них там были сложности, сегодня у них все хорошо там вроде бы как. Мы знаем, что такое Киев. В Киеве футболистов полно хороших, поэтому они за день, за два могут там укомплектовать команду очень неплохими футболистами. Поэтому мы ни в коем случае не расслабляемся, мы готовы, я же говорю, с уважением относимся к сопернику и хотим добиться победы.
А підтримати ФК «Ниву» у цьому протистоянні можна буде 22 липня на стадіоні у Вишнівці. Гра розпочнеться о 18-й. Варто зауважити, вхід для вболівальників вільний.
Вчора розпочався один з наймасштабніших фестивалів України «Файне місто». Цьогоріч проводять його вп'яте. Про перший вечір музичного свята та рекорд, який там встановили, знає наша знімальна група.
Територія вільних людей цьогоріч знаходиться за кілька кілометрів від Тернополя на іподромі. Саме там вчора почався фестиваль «Файне місто». Однією з цьогорічних його особливостей став оригінальний рекорд. Тисячі людей разом із братами Гадюкіними заспівали про файне місто Тернопіль.
Рекорд, який ми разом поставили, це рекорд найбільш масове виконання пісні гурту «Брати Гадюкіни» «Файне місто Тернопіль» в історії Тернополя та України.
Це ваш рекорд і ваша нагорода.
Скільки ти кажеш, 14 тисяч з копійками, так?
Близько 14,5 тисяч. Ну, якщо точно. 14 тисяч 357.
Організатори розповідають, така ідея виникла спонтанно.
Пісня «Файне місто» у нас фестиваль, назва фестивалю в нас, ми придумали її без прив'язки до гурту «Брати Гадюкіни». І цього року вперше «Брати Гадюкіни» виступили на фестивалі «Файне місто» у нас. Ось, і а чому б, якщо буде справді звучати з головної сцени фестивалю ця пісня в оригіналі, чому б не поставити такий рекорд?
Організатори запевняють, цьогоріч, як і щоразу, намагаються створити для відвідувачів легку атмосферу і дати можливість людям відволіктися від буденності. Кажуть, саме на території вільних людей кожен може обрати те, що найбільш до вподоби.
Стараємося за всім контролювати. Ось, в принципі, бачимо по наших відвідувачах, по їхніх відгуках в соціальних мережах, що, в принципі, все в нас йде круто. Всі задоволені, всі чекають наступних днів.
Розважаються фестивальники справді наповну. Хтось не відходить від сцени, дехто ж зручно вмощується просто на траві неподалік.
Вся музика понравилась, атмосфера понравилась. Понравилося, що скільки людей нестандартних, інтересних зібралися разом. І в нас тільки спільне – це музика. І саме головне, сподобалось файне місто Тернопіль.
Чимало людей вже були на файному фестивалі в попередні роки, а тому мають з чим порівнювати та знають, чого хочуть.
Якось більше нових гуртів хочеться почути, тому що я був поза минулого року, минулого року. То, що багато людей, я також хочу більше знайомств, більше відчути драйву, менше напитися.
Я чекаю, чекаю неймовірних вражень, нових знайомств. Я був попереднього року в аеропорті, і я хочу, щоб мені фестиваль на іподромі запам'ятався більше, ніж на аеропорті.
А що ваша маска означає?
Прошу?
Маска ваша що означає?
Що я, коротше, дуже сильний і дуже модний, і матьорий.
Ще одні тернополяни не менш позитивно налаштовані, активно танцюють і охоче діляться враженнями.
Чекаємо того, що завжди класного трешу, класного настрою, тусовки, все як зараз, все класно. Цього року зараз що далеко добиратися, але прикольно, місто тут класне, класно, що на траві, то так приємно. Завтра ж мають бути круті гурти, Guano Apes, все буде тема. І взагалі фестиваль це дуже-дуже круто. Добре, що є така річ в Тернополі, дуже класна погода.
До речі, цього року Тернопільський фестиваль «Файне місто» відбувається вже вп'яте.
Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Зустрінемося вже наступного тижня на телеканалі ІНТБ. Бережіть себе.